Про засланих волонтерів-козачків в різні структури. Ми знаємо, чим це закінчується. Ми, ну, досить, ми персонально самі з цим не зіштовхнулися, але наші товариші, колеги зіштовхнулися з такими речами. Тому е, ніхто не ображайтесь, будь ласка, навіть якщо ви написали, чи позвонили, чи ми зустрілися, що далі якимось чином там, можливо, робота чи склалася, чи не склалась. Тобто, в першу чергу, це бажання, щирість і е, не бути сепаратистом, всього-навсього.
Я би ще додала, там Наталка сказала, що юридичних, соціальних, ну не тільки таких студентів, не обмежуватися, і
Все. Так, власне, ну можна не обмежуватись,
І
психологів, і
так.
психологи, будь-яких по факту студентів.
гуманітарних вузів, тобто там, у яких є щире бажання і розуміння того, що вони роблять.
Да.
Ну, якщо так не для... Якщо скажу два слова, я надію, що воно нікуди потім не піде. <laughs> Але мається на увазі, якщо є мозги і розуміння взагалі ситуації, да, от людина жива, то байдуже з якого факультету цей студент, да, і байдуже якого там віку ця людина. Тому що ми не є юристами, але я на дев'яносто процентів запитів бійців сьогодні можу відповісти. Да, тому що коли ти розумієш принцип, коли людина звертається в стресовій ситуації, коли вона звертається і здається, що вона не знає, що її всюди послали, що робити. І ти включаєш мозок, ти береш так, ага, ну там е, той підрозділ займається тим, а про той підрозділ можна дізнатися там, ти координуєш, дізнаєшся інформацію, передзвонюєш, уточняєш і далі даєш або контакти конкретній людині, або допомагаєш їй вже вирішити це питання. Тобто не обов'язково бути там, не знаю, там сім п'ядей во лбу і бути там, е, як бившим міністром юстиції, да? Тобто, в принципі, <laughs> це можна.
А ін... А іноді треба просто вислухати цю людину.
Ну, це да.
З таких просто так, в стресовому стані, так.
Це теж важлива допомога.
І до фондів хочеться звернутися, що фонди, яких цікавлять реальні, практичні <laughs> речі, які займа-, організації, які займаються безпосередньо роботою в полях, то, будь ласка, звертайтесь до нас, ми з задоволенням будемо співпрацювати з цими фондами. <laughs> У нас є велике поле роботи, у нас є база, і ми можемо взаємодіяти запросто.
Ну так, власне, ми всі запити, всі запити, які до нас поступають, ми ведемо в базі, онлайн-база, така вона всі регіони там ведуть, і ми бачимо статистику, яких запитів стає більше. Е, власне, і якщо по системним запитам видно, де треба підключати юристів, які є законотворцями, які навіть пропонують на основі цього вже зміни до тих чи інших нормативно-правових документів. Ось, наприклад, волонтери-юристи, е, скажімо, то, да, вони там пропонують вже наразі, ми з ними там, скажімо, просовуємо <laughs> деякі зміни до постанов, пов'язаних з учасником бойових дій і так далі. Тому е, абсолютно така більш системна структурна робота вже, а не хаотична. Але тут треба розуміти, що все одно навіть для цієї структурної роботи вже видно, що ну, не вистачає людей, да, очевидно. Що інші регіони теж хочуть долучитися до цього, починає, ти так починаєш розуміти, що щас поїде криша. Тобто, ну, от, власне, таким чином.
Хочу ще сказати, що соціальна робота насправді є дуже важливою, тому що вона будує суспільство.
Е, можливо, не придавала раніше такого значення, як зараз. Але це така невеличка, невеличка така цеглинка наша, такий невеличкий вклад, який, надіюсь, буде більш масштабним у розбудову нашого здорового суспільства.
Мгм.
І можна, я, от у мене є притча така, я хотіла б наприкінці розказати притчу, що хлопчик йде по узбережжю океану і прибоєм викинуло багато морських зірок. І він йде і кожну бере і викидає ту хвилю назад. До нього підходить інший і каже, що ти робиш? Це дурна робота, дивись, їх тут тисячі. А він каже, та ні, а оцій конкретній зірочці я допоможу берегти життя. То, власне, ми от <laughs> таким і займаємося.
То ці зірочки, це має значення.
Оці зірочки, да, от ми їх і хочемо оживити для того, щоб вони могли піти далі. Таких організацій не ми одні, а спільно тільки ми зможемо щось змінити в державі, і ми це змінюємо по факту з кожною зірочкою.
Мгм. Ну, ми вже насправді досить тривало розмовляємо, <laughs> будемо закруглятися, але от, можливо, десь наприкінці, е, позитиву додамо. А, ну, будь-яка біль, трудність, перешкода, вона створює можливості для розвитку, для росту. От, і для здобуття якоїсь нової якості, наприклад. От яку нову якість, е, на вашу думку, ми здобуваємо? Кожна з вас може відповісти.
Нову якість, те, що я особисто в цій державі можу е, зробити реальні речі. Я громадянин, я жінка, я професіонал, і від того, як я працюю, що я роблю, я бачу реальні прояви фізичні, як це втілюється. І це те нове, що у нас в суспільстві зараз народжується, на мою думку, це, це важливий момент. Волонтери, котрі допомагають, вони реально бачать результати своїх дій. Тобто я конкретно впливаю на це життя тим, що я роблю оцю свою конкретну роботу добре.
Мгм. Наталя.
Ну, ідентично. <laughs> Але з, з єдиною такою поправкою, що ми зараз зіштовхнулися, от є такий приклад, да, от ти йдеш, натикаєшся на стінку. І ти розумієш, що ще там сотні людей натикаються на ту стінку. І вони, ого, стінка! Давайте з нею щось робити, давайте, да? І конкретно тоді вже підключаються якісь там правові механізми, да, чи зміни до тих чи інших законодавчих нормативів, чи взагалі просто парадигма відношення до цієї стінки. Може, її можна обійти взагалі іншою стороною піти. Да? Тобто дуже цікавий момент, що е, те, що зараз народжується, це те, що ми починаємо впливати на устрій е, життя, в тому числі, який координується е, і контролюється нормативними документами, там, Конституцією України, ми починаємо впливати знизу, е, скажімо, наближуючи до практичної реальності, як це дійсно е, може допомагати людям жити, а не навпаки блокувати ці можливості. Це чітко видно на конкретному прикладі. І якщо так далі буде розвиватися, то, по суті, Ми прийдемо рано чи пізно до того, що Конституція і закони, вони будуть допомагати людям жити і розвиватися, а не навпаки, як це зараз. Да? Зараз всі розуміють, о, закон – це обмеження. Закон – це обмеження. Замість того, щоб розуміти, що закон і нормативні документи – це правила гри і це підтримка. Насправді. А зараз це, от, власне, це дуже важливий такий нюанс, що воно вибудовується, що ти можеш впливати, ти там одна людина в селі е, якогось там Тульчинівського району, да, там, але ти позвони і ти розумієш, от у нас тут в районі що-то не то. І ти вже починаєш піднімати документи на основі букви закону, а так кілька районів, і так в нас не, не, в нас не в районі не то. У нас в документі номер вісім не то. Давайте тут поміняємо номер вісім на номер дев'ять, і ми побачимо, що в нас все працює. Точно, все працює. Ну, от, власне, суть, да? Конкретний, можливість конкретного впливу і адаптація е, умов і правил життя в державі до реальних, до практичних. Це один із таких, ну, просто ключових моментів, який зараз стартує і дуже, дуже швидко розвивається.
Ну, для себе особисто я, звичайно, що погоджуюся з усіма сказаними словами, які сказали дівчата. Для мене особисто це є, ну, якщо сказати простими словами, це я допомагаю своїй державі ставати кращою, розвиватися, ставати здоровішою. Це такий маленький росточок, який поки що він маленький, але він, можливо, імовірно, переросте в велике бушуюче дерево. А ставлюсь, і моє особисте ставлення, що, можливо, змінилося якимось чином, по собі я відчула, я ставлюсь до цієї країни, до своєї країни, не як до країни моїх батьків, які я народилася там, це просто так автоматично, а як до країни своїх дітей. Я хочу, щоб мої діти жили в цій, в цій державі, і я все роблю для того, щоб їм було комфортно жити. І ось буквально на днях, коли моя старша донька вітала бабусю з днем народження, а вона каже: я, бабуся, тобі бажаю щастя, здоров'я, любові, і бажаю, щоб ти завжди жила в цій державі. І я зрозуміла, що все-таки, напевно, ми щось робимо, і що діти теж хочуть жити в цій державі. Я хочу, щоб так воно далі було.
Здорово. Все запитали чи ще щось може?
Ну, можливо, ви ще хотіли щось сказати і не встигли.
Та, мабуть,
Дякую за курс психотерапії, дівчатка. Ми вам виговорили.
Вам дякую.
да,
Не знаю, як інтерв'ю, але ви.
Да.